Всім доброго дня, з вами Отаманич. Я радий вас вітати на своєму каналі та представити нову рубрику «Дослідження чемпіона». Це дещо інакше від гайду. Ми постараємось виділити сильні та слабкі сторони чемпіона, я поділюсь з вами власним досвідом та дам декілька рекомендацій. Якщо вам цікаві саме гайди, у нас є окремий плейліст, де ми дуже і дуже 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 детально розбираємось. Сьогодні ж ми зосередимо увагу на Орні, одному з найцікавіших чемпіонів у грі League of Legends, розкриємо саме його сильні і слабкі сторони та надамо поради щодо гри для найвищої ефективності в реалізації чемпіона. Тож бажаю вам приємного перегляду, не забуваємо саме завдяки кому ми можемо з вами творити, любити та далі жити. Тож слава нашим захисникам, слава Україні! Орн – це не просто могутній воїн, він також майстер ковки та може створювати зброю і захисні спорядження для своїх товаришів, модифікуючи міфічний предмет. Висока міць та стійкість. Орн має величезний запас здоров'я, тому він може витримати значну кількість пошкоджень та вижити у багатьох бойових ситуаціях. Непоганий, як для танка, але є урон завдяки своїм вмінням. Це і W, і ультимейт, і навіть кушкою можна декількох з єшкою підкинути. Може покращувати предмети своїм союзникам. Ну, абсолютно унікальна, дуже класна річ. З тринадцятого рівня ми апаємо собі предмет. Після тринадцятого вибираємо найефективнішого, найприємнішого для нас союзника, робимо йому дуже приємно, ну а після всій команді. Це дуже класний зазор на лейтгейм і фішка, яка спонукає цього героя брати знову і знову. Тому що ну, кожна сесія вона абсолютно унікальна, але це неперевершене відчуття, коли ти береш і покращуєш предмет. Серйозно, той, хто грає доволі часто за Орна, зможе мене зрозуміти. А якщо ви сюди прийшли, то я думаю, що Орн вам доволі до вподоби. І це ми навіть не беремо до уваги, а я вважаю, що це дійсно сильна сторона героя, неймовірну його харизму. І так, так, багато з нас все ще продовжує грати на русервері та слухати ту саму озвучку, ну але давайте будемо перед собою чесними, вона дуже атмосферна та надихає, мотивує і викликає таку певну хімію до персонажа, тоді, коли тобі хочеться брати його грати знову і знову і знову. Із слабких сторін я виділив би не так багато моментів, але вони доволі насправді критичні. Відсутність моментального контролю заважає йому легко реалізовувати весь свій потенціал. А для ефективності вам потрібен певний час. Поки ви нажмете всі кнопки, ваша команда вже може просто загинути, відправитись на респаун та навіть вспіне написати декілька неприємних слів в чатик. Тобто виділяємо вразливість до ефектів контролю, які можуть прервати каст вмінь нашого чемпіона.
Вразливість до слабкої команди. Так, Орн дуже командозалежний герой. З однієї сторони, він достатньо сильний для солоплею, а з іншої, з настанням лейтгейму, при відсутності тімплею, реалізувати всі сильні сторони чемпіона, ну, окрім покращення міфічного ітема союзникам, доволі складно. Вам постійно доведеться боротись з власною адаптацією до різних команд. Звісно, найкраще реалізовувати чемпіона фулочкою, так, в повній команді з комунікацією зібрались, і то тут є певні моменти. При відсутності награшу, зіграності, ви не матимете гарантій на успішності в діях. Найкраща моя порада в даній ситуації, якщо робити коротенький висновок про сильні та слабкі сторони, це грати та награвати. Хоча би грати в даблі, знайти собі друга і апати йому постійно міфік. Приємніше всього вам буде реалізовувати Орна, граючи на топлейні з командним лісовиком. Орн – це досить популярний чемпіон у професійній лізі. Він може бути використаний на різних лініях та в різних складах команд. Часто використовується як танк та брутальний фронтлайн, що захищає своїх союзників та завдає значні пошкодження ворогам. Для прикладу, статистика трошки старенька, але все ж таки вона на руках у нас є. Орн у двадцятому році був використаний більш ніж як в двадцяти відсотках матчів. Він є одним з найбільш використовуваних танків у грі і може бути ефективним на будь-якій фазі гри. Особливо Орн розкривається в мідгеймі, а переходячи в лейтгейм, у нього є ну, абсолютно унікальна штука, про яку ми вже з вами говорили. Так, так і ще раз так, покращувати міфіки союзникам. Головне про це не забувати. Орн – це герой, який здатен перевернути ледь не кожен лайн. Все залежить від того, наскільки ви ефективно будете використовувати свої вміння. Я думаю, що кожен, хто зіграв хоча б декілька ігор на Орнові, плюс-мінус розуміє цю просту комбінацію. Накинули кушечку, сповільнили, дали єшечку, підкинули, дали W, накинули хрупкость, автоатака, додатковий демедж, і в цей час летить уже наш кабанчик з ультимейта, кабанчик-баранчик, який також надає цей ефект пасивний хрупкость, і у вас є можливість нанести ще більше урона. За даними League of Graphs, станом на березень двадцять третього року Орн має приблизно п'ятдесят відсотків перемог та поразок в середньому на всіх рівнях гри, що дає нам інформацію про те, що він доволі сильний чемпіон, якого можна успішно використовувати в різних умовах. Звичайно, це лише загальна статистика, і вона не відображає реальної ситуації. Друзі, дякую за перегляд. Розвиваємо україномовний контент разом, ви можете до цього долучитись. Всі ми, гравці League of Legends українські, маємо єднатись, тож підписуйтесь обов'язково на канал, тисніть свою вподобайку, діліться коментарями під цим відео. Це був тестовий відеоролик, і мені важливо знати вашу думку взагалі, чи потрібно надалі робити такі коротенькі спічі, дослідження героїв, чи вам було корисно послухати. Ем, На цьому в мене все. Радий був для вас постаратися. Всім всього. Бувайте здоровенькі, миру нам, перемоги, всього найкращого.